Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч італійської серії А Емполі в себе вдома на стадіоні Карло Кастелані. Команда буде приймати римську Рому Клаудіо Раньєрі. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Емполі, про Рому. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 24% вважають, що переможе Емполі, 27% вважають, що матч завершиться в нічию, та 49% вважають, що переможе Рома. Друзі, якщо, до речі, будемо дивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут є невеличка перевага Роми. Дві перемоги Емполі проти трьох перемог Роми. Якщо беремо матч, який відбувався у сезоні 22-23, то Рома на виїзді з рахунком 2-1 Емполі перемагає. Пауло Дібала на 17-й хвилині матчу рахунок матчу відкрив, Бандінеллі на 43-й хвилині матчу рахунок матчу зрівняв і Тимі Абрахам на 71-й хвилині матчу приніс Ромі перемогу. Потім 4 лютого 23 року Рома з рахунком 2-0 Емполі перемагає, Ібаньєс та Тимі Абрахам забивали за Рому. Потім 17 вересня 23 року з рахунком 7-0 Рома Емполі перемагає, дубль Пауло Дібала, Ренату Санчеш, Грассі, Крістанте, Ромелу Лукаку та Манчіні. Забили за Рому. А останні два матчі були за Емполі. 26 травня 24 року Емполі на характері з рахунком 2-1 переміг. Канчелієрі на 13-й хвилині матчу рахунок матчу відкрив. Ауар на 45-й плюс першій хвилині рахунок матчу зрівнює. І Ньянг на 93-й хвилині переносить Емполі перемогу. Ну, у цьому сезоні команди вже грали 25 серпня 24 року на стадії Олімпіко Емполі обіграв Рому. Рому Данілі Де Россі вдається обіграти. Г'яссі на 45-й хвилині рахунок матчу відкрив. Коломбо на 61-й хвилині рахунок з пенальті подвоїв 2-0. Ердор Шомуродов на 80-й хвилині матчу один м'яч відквитав, але в кінці кінців все одно Рома програє з рахунком 1-2. І справді дуже прикра поразка для Роми, тому що, в принципі, Рома володіла територіальною ініціативою, але Емполі справді дуже надійна команда зіграла в захисті, в принципі, по ділу Емполі тоді переміг. Більш півроку вже пройшло, дуже багато чого змінилось, де і справді перша Рома дуже сильно дала, подивіться, восьма позиція. Після 27 турів у Роми 8 поразок, 7 нічиїх, 12 перемог, 43 залікових пунктів у пасиві. І рукою подати Ромі зараз до Лізі Європи.
Справді рукою подати зараз Ромі до Лізі Європи. Ну, до зони Єврокубків, да? Рукою подати, і справді команда Клаудіо Раньєрі дуже близька. В 3 очки, в 2 очки команда програє зараз Фіорентині, в 4 від Болоні. Ну, в принципі, шанси у Роми є для того, щоб пограти в Європі на наступному сезоні. До Ліги конференції шанси уж точно є. Можливо, навіть і за Лігу Європи вдасться зачепитися Ромі. 42 забитих м'яча має Рома, 30 м'ячів пропущених і плюс 12 різниць забитих та пропущених у Роми. І справді команда Клаудіо Раньєрі просто в якихось неймовірних кондиціях перебуває. Одна нічия, 4 перемоги у Роми. Ну, це за останні 5 матчів. Емполі 18-та команда італійської серії А, 22 очки після 27 турів у пасиві в Емполі, 13 поразок, 10 нічиїх, 4 перемоги. В Емполі 23 м'ячів забито, 44 м'яча пропущених, мінус 21, до речі, в Емполі різниць забитих та пропущених, 4 поразки та 1 нічия в Емполі за останні якраз то 5 та матчів. Друзі, ось, до речі, матч Емполі. Нічия, до речі, була з Джено 1-1. Але найголовне, я вважаю, найголовний матч був проти Ювентуса в чвертьфіналі Кубка Італії, де команда зіграла в нічию 1-1 в основний час. І у серії пенальті з рахунком 4-2 Емполі перемагає. І Емполі буде грати півфінальний матч проти Болоні. Два матчі буде півфінальних Емполі проти Болоні, це Кубок Італії. В Емполі є, до речі, всі шанси, щоб взяти Кубок Італії. Да, мої любі друзі, да! І справді Емполі просто неймовірно виглядає у Кубку Італії. Пройшла Ювентус, да, програла Аталанті, програла Удінезе, Мілану, тому таки Ювентус, але найголовна перемога була над Ювентусом у Кубку Італії, я вважаю. Нічия з Джено, і в принципі Емполі зараз, друзі, в непоганому настрої підходить до матчу проти Роми. Рома, в принципі, також в непоганому настрої підходить, тому що вдається обіграти Атлетік Більбао першого матчу 1/8 фінала з рахунком 2-1. І на Сан-Мамес в Роми буде мінімальна перевага в рахунку. До того була перемога над Комо, над Монцою, над Порту. І справді Рома розкішно виглядає команда Клаудіо Раньєрі. І справді Рома просто в якихось неймовірних кондиціях зараз перемагає. Друзі, ну що ж, давайте тепер переходити взагалі до думок, да, чого, друзі, все-таки очікую. Та я все-таки від даного двобоя. Знаєте, друзі, я очікую хорошого футбола. Емполі, звичайно, що дасть гідний бій Ромі. Рома фаворит на цей матч, але Ромі, я думаю, друзі, легко уж точно не буде. Да, команда Клаудіо Раньєрі в неймовірних кондиціях зараз перебуває, але думаю, що Ромі уж точно легко не буде. І перша моя, друзі, думка на цей матч, ось мені щось прям серце підказує, що тут обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, а Емполі, я думаю, знайде свій м'яч. Рома, я думаю, заб'є гол у ворота Емполі. Тому я все-таки, друзі, думаю, що Тут обидві команди заб'ють. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я все-таки віддаю перевагу Ромі. Все-таки справді Рома зараз на ходу. Ну, я все-таки, друзі, думаю, що Рома як мінімум Емполі не програє, але нічию я, друзі, не виключаю. Тобто, якщо команда якусь нічию 1-1 розпишеть, я цьому не здивуюся, але мені більше серце мені більше підказує, що Рома з якимось мінімальним рахунком 2-1 десь Емполі обіграє. Але знаєте, друзі, якусь нічию 1-1 я взагалі, друзі, не виключаю. Тобто мені серце підказує, що обидві команди заб'ють, та Рома, як мінімум, я думаю, Емполі не програє. Я все-таки, друзі, думаю, що Рома з якимось мінімальним рахунком 2-1 переможе Емполі, але знаєте, друзі, якусь нічию там 1-1 я взагалі, друзі, не виключаю. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка, думаю, що Рома, як мінімум, Емполі не програє. І мені, друзі, серце підказує, що Рома з якимось мінімальним рахунком, знаєте, 2-1 все-таки переможе. Але нічию, друзі, 1-1 там, наприклад, я не виключаю. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють та Рома як мінімум не програє. Думаю, що Рома, скоріш за все, з якимось мінімальним рахунком 2-1 переможе Емполі і дорогоцінні 3 очки і справді забере. Але нічию, друзі, я не виключаю. Що, друзі, взагалі-то думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете поділитися у коментарях своїми думками. Я вам, друзі, хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Знаєте, друзі, найголовне для мене, знаєте що? Що ви всі були щасливими. Усе справді найголовне. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.